Путін показав місце Лукашенко, що, вибач, Богу Богову, а кесарєву кесарєву. Ото керуєш Білорусю, керуй скільки потрібно, і будеш робити те, що я тобі буду говорити. А ще ж одне: Білорусь повністю залежала від енергоносіїв: нафта, газ, електроенергія. І тому почалися, як кажуть, всі з цього приводу, усі, як то кажуть, поступки і так далі. Скажу вам одну річ. Почалося в кадровій політиці. У вищих учбових закладах, у школах, технікумах, інститутах і так далі. От, була відновлена російська мова, яка була державною по Конституції Білорусі, яка затверджена референдум, який провів Лукашенко. От, діватися Лукашенко відступати нікуди назад, типа відновлювати, от, щоб тільки була одна державна мова білоруська. Була знищена національна символіка, все національне коріння Білорусі. На ключових посадах Міністерстві внутрішніх справ, Комітету державної безпеки Білорусі, усіх військових формуваннях, Міністерстві оборони або першими, або мінімум другими особами були росіяни за національністю, громадяни Російської Федерації. От. Тобто Путін дуже спокійненько оце все підімняв, і Саші Лукашенку діватися не залишалося нікуди. Як бути, вибачте, у нього у прислугах на підсвятовки, хоч він і кичив з себе президента, великого геополітичного діяча.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.